Дня, шановні підписники і глядачі мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. Друга частина подаруночку посилки від мого друга з Тернополя Андрія Жука. Вітаю тобі, Андрій. Він надав, як я казав, дві посилочки. В попередньому відео ми розглядали клавішні телефони і всякі такі запчастини. В цьому відео отако розверну, бо тут отак буде. Стільки от телефонів. Я вам скажу, ті телефони вже розглядав, я вже їх бачив. Практично всі, за винятком ось цієї HTC-шки, всі під відновлення, там дисплеї потріскані, або не і декілька таких, що не включаються. Одна HTC-шка, на яку я в наступному відео запилю відосик. Отже, витягаємо першого телефончика. Такого цього. Отакий сенсорний у нас телефон Discovery. Discovery V6. <coughs> Скажу чесно, батареї в мене до нього нема. Зарядку він не реагує. Ну, принаймні, я не маю чим просто підкинути. Наступним нам цим телефончиком є такий no-name від Beeline. З карточкою Київстарівською, вже просрочений, вже дивився. Це телефон ZTE Beeline Smart 2. Телефон вібрує, ну не включається. Наступне. Fly. Ну, це є модуль, задня кришечка. Більше в ньому нічого нема. Fly IQ 4405 Quart. Ці всі телефони будуть після відео виставлені на продаж, я їх не збираюся колекціонувати, бо це <coughs> телефон не для колекціонування. Це такі або донори, або комусь на відновлення. Наступним телефоном є BQ Aspen Mini. Це точно модифікація. Це, якщо я не помиляюсь, телефон так само щось вібарнув і не включав. Ні, цей не включався якраз. BQS 3510 модифікація. З такою довгою батареєю. Так. Наступним у нас що то є? ZTE, бачу, ZTE. Батарейки в мене до нього немає, тому не можу перевірити. Є ZTE Blade L110. Ну, візуально дисплей не побитий, можливо, комусь як донор, і стан його як нового всередині. <coughs> Перепрошую. Студа не дає спокою. Наступним отакий є похльопцений телефон. Він є робочий, включається. Але наскільки битий дисплей, плюс видно, що здулася десь батарея. Це називається у нас ZTE A2070G. <coughs> Вибачте. Перепрошую, то щось кашель зайшов. Наступним Наступним є такий телефон Doogee X20. Розкорочений, можливо, комусь заради плати потрібно буде його. Наступним телефончиком у нас також Doogee. Бачу, від Doogee там лишилося рожки і ножки. <coughs> Вибачайте. Doogee X50, тут тільки корпус і дисплейчик. Ну, досить непоганому стані корпус. Можливо, комусь як донор треба. Наступним телефоном Vertex. Написано, зроблено в Китаї. Vertex Impress Lac. Також немає можливості його перевірити. Це в нас телефон Firefox. Що не помиляюсь, він вібранув, він заряджає. А, ні, то не той, вибачаюсь, то тільки, то інше переплутав. Також тут тільки модуль і батарея. Можливо, комусь потрібно такого телефона. Це в нас телефон Mediacom MPPBG 510 язик можна назвати. Він не маю батареї, щоб перевірити, але під'єднував краби, що щось екран показує. Наступним телефоном без батареї також телефон Nomi i5011. Так, ще що в нас є? У нас є такі ще Ergo. Скільки такого китайського хламу є, капець. Моделька B501 Maximum. Ну, тут вже починаються трошки цікавіші телефончики. Зараз я трохи в таку сторону приберу, щоб не заважали. Це в нас телефон теж Ergo. Він заряджається, але битий дисплей. Можливо, комусь потрібний як донора. F502 Platinum. <coughs> По кольору Platinum дійсно. Так. Наступний телефон так само Ergo. Так само битий дисплей. Вібрує, але не заряджає, але зображення нема. Ergo A855 Blaze. 556 Blaze.
Тако ставлю. І зразу буду викладати на продаж. Це плата, не плата, дисплей від Prestigio Multitap PSP 3505 Duo. І такий самий же, можна сказати, апарат. Схожий вірніше. PSP 3509 Duo. Але битий. Можливо, комусь потрібно. Так, це все в кінці ще покажу. Тут кришечки від різноманітних телефонів. Якийсь сенсорний маленький телефон. Непонятний якийсь так. <coughs> Hover. Кришка від Liego, Alcatel, Stella. Це, очевидно, з Huawei подібно. Дисплей не можу сказати від чого, то точно, можливо, від Huawei, бо пишеться Huawei. І батарея від Номіка. Так, наступний такий є в чохлі Meizu. Без дисплея. Але він включається, я чув, як він включався. Це моделька Meizu. Meizu M5 Note. Можливо, комусь треба такий телефончик на відновлення. От вже ми доходимо до цікавіших. Тут вже, бачите, порожня коробочка. Ця HTC включається. Значить, вона заряджена. Зараз, зараз, зараз. Розрядився. Повністю він робочий. Далі, що тут у нас такий телефон? <coughs> Бачите, навіть підписано, що то йому потрібно замінити екран. Це телефон від компанії Vodafone. Також потребує зарядки. Моделька VFD 710 від компанії Vodafone. Можливо, комусь такий буде потрібний телефон. І ще один такий самий телефон, так само від компанії Vodafone VFD 500. Ось таке у нас вийшло відео. Відеоогляд. Таких во всіх телефончиків цих. Тако покажу вам. Якщо вас зацікавило дане відео, пишіть коментарі якісь, ставте лайчики, пальчики вверх. Пропонуйте формат наступного відео. Хай вам щастить, будьте здорові. Па-па-па-па!